Дорогі бойові побратими і посестри, минає дві тисячі двадцять третій рік. Ще один надскладний рік нашої боротьби за свою землю та свободу. Це був рік, коли Україна вистояла. Вистояла завдяки вам, українським солдатам і матросам, сержантам і офіцерам. Завдяки кожному з вас. Я дякую нашим військовим за стійкість і самовідданість величній справі захищати Україну. Схиляю голову перед українськими воїнами, які загинули в боях за батьківщину. Вони назавжди у наших серцях. дві тисячі двадцять четвертий рік не буде легким. Боротьба за свободу та майбутнє наших дітей продовжується. Вірю, що ми з гідністю пройдемо усі випробування та крок за кроком продовжимо наближати нашу перемогу. Всіх, хто зараз у бою, на спостережному пункті, веде розвідку чи нищить ворога дронами, хто тримає удар та завдає його у відповідь, рідних і близьких наших воїнів, всіх, хто вірить і допомагає Збройним силам України, з Новим роком. Разом ми переможемо. Слава українським захисникам і захисницям! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, four-star General Valery Zaluzhny congratulated Ukrainians on New Year.